Ну що ж, доброго всім деньочечка, чи вечора, чи утро, хто коли дивиться. Всіх вітаємо. Друзі, вітаємо всіх на карті Аграрний край. Вас вітає канал AGROVIHA і Колян. Друзі, в даному відео ми будемо орати землю. Потім будемо вносити жидке добриво такими культиваторами, заразом зробимо культивацію. Будемо підготавлюватися до посіву. Так, плуги я вже орендував, вони стоять, вони в нас здорові, тому що поля у нас здорові. Хочеться показати більше, завжди хочеться показати більше, але в відео, зрозумійте, не можна показати, як би сказати, всього, що ти робиш. Тому що це відео, це не стрім. На стрімі, да, ти поетапно все робиш, люди дивляться, а в відео, ну, конкретні дії тільки показуємо. Так що не обессудьте. Ми зараз що робимо? Ми зараз заправляємося. Так, де наш тут бензовоз? Ага, ось ось. Тому що трактора практично порожні баки. Чіпляємо плуги і мантулимо на поля орать нашу землю. А потім будемо брати, орендувати бочки з культиваторами і вносить наш жидкий навоз. Тут, отут, до речі, отут я внесу твердий навоз. От, йолки-палки, реклама пауза. Що ж, друзі, попрошу вас підписатися на канал. Це не так уж тяжко. Підписочка це, як би сказати, дуже важливо. Подобайка також вітається. Буду всім дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отут я внесу твердий навоз. Воно рядом, а отут уже жидкий повносимо. Так, поїхали. Так, що ми почнемо? Почнемо ми з Холланда. Да? Так, що у нас холодно тут? О, холодно у нас не сильно. Так, холодно, тихо, я ж очіпав. Холодно у нас не сильно, як би сказати так. Порожній, ну, підзаправимося. І сходу їдемо, чіпляємо. Сходу їдемо, чіпляємо плуг. От мені полурамники нравляться, що викрутив сраку, під'їхав, підчепив. Так, на стартову пряму. Холодно у нас поїде на дальні поля 43 отуди і тому подобне. Так. Так, Джоник. Джоник тут, да, тут уже ого-го. По солярочці геть, геть, геть.
Так, Джоник поїде на 29 поле. І другий Джоник поїде на 28 поле. А ви бачили, яку я кейсяку прикупив? В якомусь із відео я його прикупляв. Не знаю, чи бачили, чи ні. Ось достоїть. Теж 620-й. Так, тут відчіплено. Так, цей теж Джоник. Це послабіше, по-моєму. Це який у нас? 340-й. Не 410. Ну, він должен потягнути. Є. По ремонту все ще поки нормально. Потім ми. А що це я автодрайв вискочив? Хтось знає, ні? Так. Ось окей, який стоїть. Бачите? 620-й. Гусеничного хотілося б, ну вони щось послідки всі йдуть кольосні. Так, цей поїде на 28 поле. Юху! Так. Отакий монстрик. Ну, він практично Нью Холланд, вони ж через забор, як би сказати. Так, ну, в принципі, можна було б не заправляти, ну нічого. Він практично нічого не зробив. Так, добре, друзі. Зараз я їх поки попереганяю, я їх поставлю на поля, зроблю курси, і ми з вами тоді зустрінемося, тому що ми з вами, ну, ще ж треба перевести тюки сіна. Я до сих пор їх не перевіз, вони лежать на одному із полів. Їх треба перевести. От, поки хлопці будуть орати поля, ми перевеземо сіно. Ну тут уже, ну це вообще, ну ти щось таке робиш. Так, поїхали. Чайочок, кофійочок, хто там може кушає, всім приємного апетиту. Поїхали. Я не поняв. Ну що ж, друзі, попереганяв я вже, ну тобто хлопці попереїжджали вже на поля. Зараз запускаємося, вони ну, орють, а ми їдемо з вами перевозити сіно. От такі от, хто може перший раз на каналі, от такі от поставили ми резервуари під жидкий навоз. Будемо прямо коло поля заправлятися і вносити. А за кадром я буду сюди звозити жидкий навоз. Поїхали. <clears throat> Так, перший поїхав. Так. Йдемо на 29 поле. Тут також у нас Джоник. Поїхав. Так, тут у нас рядом коло бази Метезюк. Вдруг де чого, щоб не дай Бог. Так, тут у нас 620 кейс. А тут у нас Нью-Холланд. Так, дивимось, що у нас тут. У нас лишиться, так, вони працюють на цих всіх полях. Цей переїде на 60 поле. Хтось із дронів швидше закінчить, переїде на 61, тому що 620-му і Нью-Холланду тут є що робити. Добре, так. Ось наша вольвак наший. Так, ми тут підчіплені чи ні? Ходу. Підчіплені. Так, їдемо на поле по сіно. Лупендім, друзі. Бо сіна взагалі практично немає, а корм уходить як в дим. Ну, люди, вибачайте. Ну, вибачайте, що ми тут так от обоснувалися. Я не знаю, чи можна взагалі коло будинків отаку ферму робити. Не можна. Не можна, як я зробив. Ферму подалі роблять від житлових будинків. Ну, як би сказати, так, приїхали. От наші тюки. Будемо збирати. Там трава ще росте, а тут будемо збирати. Все, друзі, я збираю, <clears throat> а з вами вже, як би сказати, зустрінемося в кінці, як зорють, я перевезу це все, будемо брати вже техніку для внесення жидкого навоза, рідкого навозу. Поїхали, не сумуйте, чаюйте, кофіюйте, хто може які справи у кого. Ну, вас це буде моментом. Раз, і ви вже бачите далі, що ми робимо. І так, друзі, закінчили ми оранку. Все хорошо, поля зорані. От, можете побачити, поля зорані, все добре. Зараз ми будемо брати приспособи для внесення жидкого навозу. Так, сюди зразу ми візьмемо товаришів оцих, їм треба 5, їх нам треба 5, 5 штук. Так, 90 метрів кубічних влазе. 550 лошадок. Ну, це таке. Так.
Так, раз, два, три, чотири і п'ять. Є. Тепер нам потрібні до нього. Тепер нам потрібні культиватори. Я скачав такий. Так, ага. Я скачав такий культиватор. Поля здорові, то і культиватор я такого здорового скачав отакого. Так. Заразом культивіруватися буде і заразом буде вноситься жидкий навоз. Так. Тоже 5 штук нам треба їх. Так, колеса. Нам не треба колеса. Раз, два, три, чотири, п'ять. Єсть. Такі пироги. Так, тепер нам потрібно сюди. Так. Хорошо. Зачіпаємо культиватори, переїжджаємо по полях і вже там будемо заправлятися. Ти чого? Ти не хочеш підчіпатися. Так, поїхали. Куда? Алло. Тут херобора. Так, ладно, їдемо на поля. І на полях уже. Тут за... Що не так? Сильно близько один коло одного, чи що? Ага. Білібердіща, ага.
Так, ладно, зараз будемо розбиратися, що тут не так. Ну що ж, друзі, попереганяв я, попереїжджали ми нашими полубошками. Так. Так. Що такое? Я не поняв. Є така біліберда. Заправляємось. Зараз я їх всіх позаправляю. І... Тому що це буде довго, ну, в відео воно не влазить. Там я їх позаправляю, і потім ми з вами будемо вже їх запускати в роботу. Так, позаправляв я їх, проставляв уже і почали ми працювати. Так, запускаємо. Коротше, поздавав я ті культиватори, взяв все по новій, тому що ті культиватори, ну, мод, він недороблений, воно криве, воно не робить. Коротше, повна херабора. Друзі, будемо працювати цим. Так. Рекламна пауза. Підпишіться, будь ласка, на канал, кому не тяжко. Кому не тяжко. І поставте вподобайку. Так. Їдемо далі. Так, тепер ми йдемо сюди. А тільки, бачите, воно зелене. Бачите, ось зелене. Оце той культиватор вносив. А тільки воно таке щось, воно криве, воно не їде, не робить, я не знаю. Ну, а цей вносить чогось жовтим, я не розумію. Ну, ладно. Так. Так. Тепер сюди. Все, пошоль. Тепер сюди. Пошоль. І тепер сюди. Пошоль. Так, добре. Зараз поїдемо розкидати жидке добриво. Бачите, таке ковбаси. Аби був на гусенях, так би не ковбасило. Ну та нічого. Давай, друг, на тебе дивиться та Європа. Так, а нам треба сюди. Що ти? Ага. І в оцю хераборіну. Алло, а чого ти промазав? Все, є. Отакий ніц у неї спереді. <laughs> Бачите?
Тут внесемо твердий навоз і культивувати не буде. У нас сівалка один бен, вона і культивірує. Так що буде так. Хлопці зараз будуть все робити, а я піду своїми ділами займатися. У мене є трошечки справ. Так, так, так. Треба по фермі там попрацювати. Так, є. Хлопцям же ж теж треба роботу давати. Правильно? Правильно. Ага. Тобто, значить так, да? Не хоче, да? А що ж таке? Не требується, чи що? Странно, но факт. Добре, я буду розбиратися, поїхали. Отже, друзі, зливаю я остатки навоза назад. Вже практично всі поля внесені. Це зайняло буквально аж 6 годин. Це все дуже довго. Дуже довго, дуже довго. Так, що у нас тут? Тут у мене ще на маленькому і тут уже закінчив. Треба тут також злить лишки, що тут лишилися. Ну, поїдемо ми також туди, зільємо лишки і будемо закінчувати наш даний відеоролик, наш даний етап підготовки до посівної. Будемо сіяти гірчицю. Це ми будемо робити в серпні місяці.
А поля ми підготовили. Слава Богу. Здаємо назад. Ну що ж, як то кажуть, шановні мої, любі мої друзі, любі мої глядачі, щиро вам вдячний, що ви дивились, хто додивився, хто, звісно, хто додивився до кінця. До кінця практично ніхто не додивлюється, але менш з тим. Дуже вам вдячний. Всім пока-пока.